Вітаю, друзі! Ще на початку року Riot Games анонсували візуально-технічне оновлення Арі. Для тих, хто не в темі, візуально-технічне оновлення або ВТО – це насамперед оновлення анімацій, озвучки та внутрішньоігрової модельки чемпіона. Іноді це оновлення може не суттєво зачепити якісь вміння персонажа. Минулого року такий тип оновлення отримала Кейтлін, після чого популярність чемпіона значно зросла. З вами канал HasagiUA, ну ж бо дивитися, якою буде оновлена Арі. Спочатку звернемо увагу на те, що в цьому випадку зміни не зачеплять ігролад. Геймплейна складова Арі вже була змінена декілька патчів тому. Зараз будуть оновлені базова внутрішньоігрова моделька Арі, скіни, що її використовують, ефекти вмінь разом з їх іконками, а також базова озвучка. При цьому легендарні скіни, тобто зоряна захисниця та дух цвітіння Арі, змін не зазнають. В останньому відео від розробників, де показали не тільки оновлену Арі, а й зміни передсезоння 23-го року, про які ми вже розповіли у попередньому відео, було зазначено, що реліз ВТО дещо затримається, адже Арі має досить багато скінів, приблизно стільки ж, як Езреаль та Люкс. З приводу цього багато гравців почали писати коментарі на кшталт «Так у вас все готове, он у Wild Rift яка красива моделька». З приводу цього дещо роз'яснимо. 3D-модель на прев'ю Wild Rift у самій грі та ігрова моделька чемпіона з класичної ліги – це три цілком різні речі, що мають різну кількість полігонів і призначені для різних цілей. В той час оновлена моделька Арі для класичної ліги дійсно виконана на вищому рівні, звісно, судячи з відеопрезентації. Наприклад, розробники поправили розташування хвостів у розпушеному стані. Тепер їх основа не переміщується в анатомічно дивні точки, також вони стали значно пухнастіші на вигляд. Таким чином, якщо коротко, то ми нарешті побачимо в грі чемпіона, якого ми бачили раніше на сплеш-артах. До речі, деякі з них також будуть перемальовані. Як будуть виглядати оновлені скіни Арі, ми дізнаємося вже напередодні релізу оновлення, що станеться вже після геймплейного оновлення Ауреліона Сола, тобто чекати нам приблизно до січня 23-го. Продовжимо тему оновлень. Напевно, упродовж року мейнери таких чемпіонів, як Жанна, Арі, Свейн, Талія, Олаф та Севір, що отримали міні-реворки, котрі освіжили їх геймплей, закрили деякі слабкі місця та неприємні елементи вмінь, при цьому не змушуючи гравців опанувати нові вміння. З особистого досвіду, оновлення Сивір та Свейна дійсно зробило гру на чемпіонах більш комфортною. Якщо вам оновлення вище наведених чемпіонів не сподобалося, пишіть у коментарях чому. Нам буде цікаво почитати ваші думки стосовно цього. Тепер у черзі на міні-оновлення знаходяться Сіндра та Ніко. Що саме буде змінено, зараз невідомо. Але враховуючи, що останнім часом подібні ігрові маніпуляції йдуть чемпіонам на користь, гадаю, боятися нічого.
Що ж, на цьому все. На протязі відео з вами була Майя Ведернікова та канал HasagiUA. Пам'ятайте, що найкраща допомога каналу – це ваш лайк, підписка та тематичний коментар більше 4 слів. Також ви можете підписатися на наші соціальні мережі. Усі посилання в описі під відео. На цьому все. Ще почуємося. Ти ж мені довіряєш? Чого ти бажаєш?